Хочете побачити, як буде виглядати сімсот гривень на мусорці? Отак просто собі лежать і ніхто їх не бере. Дивіться. Ось мусорка, а ось сімсот гривень. Чпок. І отут вони стоять. Налітай, забирай. Отак буває. Перед тим, як щось купувати, думайте багато раз і аналізуйте, чи стоїть воно дешева рибка, чи не стоїть. Коротше, не робить та фігня, вона крутиться, падає і, і все. Де купити хорошу лампу, хорошу стойку цю, хто знає, напишіть мені, накидайте ссылок, буду дуже вдячна. Виберу найкращого продавця і розрекламую продавця безкоштовно, якщо мені підійде лампа. Допоможіть мені, я допоможу вам. Бо мені лампа потрібна, тому що, от, наприклад, я її купила, щоб мені на грядки, я зараз поливаю і ходжу з телефоном. А так би я поставила собі, ходила б, знімала б, там прямий ефір би вела б і тому подібне. А зараз лілії по п'ятдесят п'ять гривень є, гейхери по п'ятсот гривень десять штук. Хто хоче, налітайте, розбирайте різні сорта. Ось такі діла. А у мене ще є ківі сорту Дженні двісті п'ятдесят гривень штука, самозапильний. А ще дивіться, яка красота у мене є. Це називається трахеліум, сімдесят п'ять гривень.